Четвертий епізод став кульмінацією першої половини другого сезону. Нарешті нам показали першу повноцінну битву в серіалі, а що важливіше, першу битву між драконами, яка в цілому була досить непоганою. Тим не менш, битва тривала трохи більше 10 хвилин, коли решта екранного часу знову була відведена діалогом. Не скажу, що це погано, проте очікування були більшими. Раніше були чутки, що четвертий епізод називатиметься «Танець драконів», як і сама громадянська війна, про яку розповідає серіал. Проте із виходом епізоду стало зрозуміло, що це не відповідає дійсності. Четвертий епізод отримав назву «Червоний дракон і золотий», що відсилає до одноіменної глави у книзі «Вогонь і кров». Варто визнати, що така назва більше підходить для цього епізоду, а ось «Танець драконів» можна буде використати ближче до фіналу серіалу. В огляді максимально розберу все, що нам цікавого показали в четвертому епізоді, проведу паралелі з книгою і розповім про нових персонажів, а також трохи поділюся своїми враженнями і думками. Нагадую, що у відео присутні спойлери. Серія починається із видіння Деймона, де він знову бачить молоду Рейніру, а пізніше одну із своїх мертвих дружин, а саме Лейну Веларіон. Спочатку було незрозуміло, для чого Аліс Ріверс надсилає на Деймона ці видіння і що в неї на меті, проте в цьому епізоді з'являється підказка від Ларіса Стронга. На засіданні Малої Ради він натякає про те, що замок зведе Деймона з розуму. Теоретично саме майстер над шептунами міг завчасно наказати Аліс це зробити. Ларіс просто не міг не знати про її здібності і також міг передбачити, що замок стане першочерговою мішенню для чорних. Навіть якщо це дійсно так і Аліс намірено одурманює Деймона своїми зіллями, це ніяк не розходиться із книгою, натомість органічно доповнює існуючий сюжет. Вперше на екрані коротко з'являється Оскар Таллі, внук лорда Гровера. Про них обох вже згадував в минулому огляді, тож якщо його ще не дивилися, рекомендую це зробити. До речі, кумедно, що Деймон плутає Бракенів і Блеквудів. Більш ніж впевнений, що багато глядачів теж не дуже їх розрізняють і хто до якої фракції примкнув. Та й загалом в цьому епізоді Деймон не раз говорить дотепні фрази, що непогано доповнює персонажа. Проте найкумеднішим моментом, напевно, все ж була зустріч Деймоном самого себе із пов'язкою на оці, що виглядало досить дивно і водночас цікаво. Також після тривалої відсутності повертається Вільям Блеквуд. Маю відразу себе виправити, так як в минулому огляді я сказав про те, що член дому Блеквуд, якого ми бачили в першому сезоні, загинув. Насправді під час битви загинув саме лорд Семвел Блеквуд, який ніколи не з'являвся на екрані. Натомість сер Вільям, який, як ми розуміємо, є братом померлого, досі живий, а також говорить, що він регент малолітнього лорда Бенджикота Блеквуда. Поки не зрозуміло, скільки років серіальній версії Кривавого Бена і чи він взагалі з'явиться в другому сезоні, але напевно в серіалі Бенджі Кот все ж не брав участь у битві під спаленим млином, як це було у книзі. До Блеквудів і Бракенів повернуся ближче до кінця огляду, а поки що зовсім коротко згадаю про Алісенту, Рейніру та більш розгорнуто про Рейніс. Як і говорив в минулому відео, діалог з Рейнірою посіяв сумніви в Алісенті стосовно бажання Візеріса бачити сина королем. Дана сюжетна лінія навряд чи отримає логічне закінчення, проте в цілому для розвитку характеру Алісенти та її відносин з Рейнірою в принципі підходить. Також Цікавою є деталь стосовно її раптового захоплення історичними книгами, і виникає питання, що вона там хоче знайти. Найбільш логічним варіантом є те, що вона шукає згадку пророцтва про обіцяного принца, щоб переконатися у правдивості слів Рейніри. Тим не менш, як ми пам'ятаємо, пророцтво передавалося усно від короля до наступника, тож навряд чи її пошуки до чогось приведуть. Було б цікавіше, якби Алісента знайшла якусь нову інформацію, якої не було ні в книгах, ні в серіалі, яка пов'яже Дім дракона з майбутнім серіалом про завоювання. Що стосується Рейніри, то всі окрім неї розуміють, що її рішення відправлятися в Королівську гавань було цілковитою дурістю. Маю визнати, що ліпити з Рейніри святу людину, яка сліпо не хоче повірити в те, що війну вже не зупинити, це, напевно, одне із найбільш невдалих рішень в другому сезоні. Діалог з Алісентою, як це стає зрозуміло, був потрібен тільки для того, щоб Рейніра переконалася в тому, що все ж потрібно воювати. Тобто всі, крім неї, чомусь і так це давно розуміли. Натомість благородна Рейніра, обтяжена тягарем корони, ніяк не хотіла у це повірити, поки не поговорила з колишньою подругою. Виходить, що вбивства сина і спроби замаху було мало для того, щоб дати дозвіл на використання драконів. Це не дотягує до рівня сюжетних ліній, які створює Джордж Мартін, тож виглядає як повна дурня. На щастя, поки що в другому сезоні такого небагато, тож із цим ще можна змиритися, але навіть по цій короткій сюжетній лінії помітно, що сценаристам не варто придумувати своє. Натомість потрібно просто слідувати за основним сюжетом книги і мінімально додавати щось нове, як, наприклад, смерть сира чи те, що батько Ульфа був принц Бейлон. Тепер поговоримо трохи про Рейніс і про саму битву за Рукс Рест. Почати, напевно, варто зі сцени у доках Дріфмарка. В книзі ми дізнаємося про Аліна та Адама тільки після смерті Рейніс, натомість серіал вирішив показати, що дружина Корліса знала про існування його бастардів. Ще навіть до виходу епізоду у мене були думки, що так, напевно, і станеться, та між ними буде якийсь діалог. Сценаристи вирішили додати трохи більше глибини персонажу перед її драматичною смертю, та, можливо, ще більше натякнути на її схожість із Кейтілін Старк, яка, попри нібито зраду Неда, продовжувала його любити. До теми Аліна та Адама, на жаль, зможу повернутися тільки в останніх епізодах, коли екранізують сюжетну лінію Сімені драконів, так як там є про що поговорити, а поки що оминаємо спойлери. Найбільше в епізоді мене збентежив момент перед битвою, коли Рейніс заявляє, що Мелейс вже показала себе у битвах, а згодом говорить дракониці, що їм знову треба йти у бій. На цьому моменті я впав у ступор. Протягом серіалу нам не раз акцентують увагу на тому, що у Вестеросі вже довгий час мир. Навіть у цьому епізоді про це прямо каже Рейніра, але іншої миті Рейніс заявляє, що вона і її дракониця Мелейс нібито бувалі воїни. Те, що вони прожили багато років, не робить із них досвідчених бійців. Можливо, першочергово тут малося на увазі, що Рейніс просто досвідчена вершниця, але це не одне і те ж. Звичайно, можна згадати епізод, коли Мелейс вилізла з підлоги ями драконів і вбила купу людей, чи блокаду глотки, але в обох випадках це аж ніяк не битви. Навіть у книзі не сказано, що Мелейс хоч колись Брала участь у битвах, тому що їх просто не було в той час, коли вона жила. Першою вершницею дракониці стала Аліса Таргарієн, матір короля Візеріса, а потім її осідлала Рейніс. Битва за Рукс Рест стала її першою і останньою битвою. Що ж стосується, наприклад, Вейгар і Кераксиса, то вони дійсно раніше брали участь у битвах. Та навіть Сі Смоук згідно серіалу спалював воїнів Тріархії на крокуючих каменях, але де встигла повоювати Мелейс, я так і не зрозумів. Захоплення Даскендейла, які у випадку з битвою між Бракенами і Блеквудами залишили за кадром, що ставить під сумнів, чи дійсно ми побачимо безліч майбутніх битв, які на нас очікують в наступних сезонах. Якщо в минулому епізоді відсутність битви була взагалі незрозумілою, то цього разу це все ж не так критично. Не скажу, що варто було залишати захоплення Даскендейла непоказаним, але поява битви за Рукс Рест трохи компенсує цю відсутність. Що стосується сухопутної битви між військами чорних і зелених, то в цілому вона була нормальною, зважаючи на незначні сили ворогуючих сторін. Тим не менш, основний акцент все ж був на повітряному бою. Битва між драконами в цілому вийшла цікаво поставленою, епічною та досить захоплюючою. Цікавим було те, що Рейніс вагалася, чи летіти геть після сутички з Вейгар, або ж битися далі, але схоже, вона все ж відчувала провину за те, що не вбила зелених під час коронації Ейгона, коли була можливість, тож цього разу спробувала довести справу до кінця. Згідно серіалу, саме Еймонд намірено намагається спалити брата, і варто визнати, що це рішення було цілковито обґрунтованим, хоч і не було ним заздалегідь запланованим. Нас із самої їхньої появи в ролі дітей довго підводили до цього моменту. Ейгон із самого дитинства знущався та сміявся над братом, тож коли Еймонду випав вдалий момент, щоб поквитатися, він не втратив цього шансу і завдав удару. На цьому моменті маю поставити ще один плюсик другому сезону, так як це рішення Еймонда було цілковито неочікуваним і дуже логічним. Такі моменти, яких не було у книзі і які органічно доповнюють сюжет, це однозначно саме те, що потрібно серіалу. Якщо ви не читали книгу, то маю сказати про те, що Ейгон і Санфайр не померли, як може здатися на перший погляд. Багато глядачів на це надіялися, але ні, Ейгон вижив. Як показано в промо до наступного епізоду, його канонічно таємно доставлять у столицю. Перша половина сезону цілком і повністю була відведена розкриттю персонажа Ейгона. Актор наповну виклався, щоб за короткий час по максимуму показати дійсно хорошу акторську гру. Натомість друга половина сезону, скоріше за все, буде зірковим часом Еймонда, якому нарешті випала можливість показати себе як лідера. Четвертий епізод залишив двоякі враження після перегляду. З однієї сторони, нарешті відбулася перша повноцінна битва між драконами, проте вона була дуже короткою. Не скажу, що в книзі битва за Рукс Рест була розписана на годину екранного часу, але все ж 10 хвилин було трохи малувато. Четвертий епізод адаптував на екрані буквально одну сторінку, і загалом тут не мало бути якихось претензій до епізоду, але особисто я чомусь очікував більшого. В цілому помітно, що творці шоу стараються якнайсильніше розтягувати події, які описані у книзі. На жаль, це грає не на користь Дому дракона. Гра престолів почала просідати, коли творці шоу забули про такі поняття, як відчуття часу та відстані, але з Домом дракона трохи інша ситуація. Вогонь і кров детально не описує події, як романи Пісні льоду і полум'я, Тож доводиться придумувати багато від себе і розтягувати сюжет, але якщо часто цим зловживати, це не найкраще позначається на історії. Після перегляду четвертого епізоду знову згадалися слова шоуранера серіалу Райана Кондала про те, що в другому сезоні на нас чекають дві найбільші битви, які коли-небудь бачила ця франшиза. Не скажу, що битва за Рукс Рест була настільки великою, як заявив Кондал, але тепер мене цікавить друга битва. Певний час я не міг зрозуміти, про яку саме битву говориться, але тепер я схиляюся до думки, що це може бути захоплення резиденції Бракенів, на що натякає їх поява у промо до п'ятого епізоду. Тож, можливо, ми все ж побачимо повноцінну битву між військами Блеквудів і Бракенів. Тим не менш, не варто очікувати, що битва триватиме цілий епізод, так як слова про найбільші битви, які коли-небудь бачила франшиза, є звичайним піаром. Також не впевнений, що нам покажуть кривавого Бена. Скоріше за все, його приберегли до наступного сезону, але маю надію, що я помиляюся. Поки що дуже багато питань і мало відповідей, але як все відбудеться насправді, дізнаємося в наступних епізодах. Попереду залишилася ще друга половина сезону, але зважаючи на відсутність морської битви у глотці, скоріше за все, серіал продовжить радувати нас переважно діалогами. Не скажу, що це погано, аби не перестаралися і не скотилися в маразм. Дякую, що переглянули відео до кінця, підписуйтесь на телеграм-канал, а також висловлюю щиру подяку меценатам. До нових зустрічей!